Польські фермери заявляють, що припиняють блокаду кордону з Росією. Знаєте чому? А тому що, бачите, попереду великодні свята і не гоже псувати росіянам ці великодні свята. Офігеть. Тобто нам, українцям, можна псувати і великодні свята, і все, що завгодно. А росіянам, тим самим, які не лише нас, українців, вбивають, але й е, погрожують всю Європу е, атомними бомбами закидати, окупувати, знищити і так далі. Офіційні їхні особи це говорять. Е, їм не можна псувати. Е, класно. Офігезні у нас партнери е, на Заході. Просто е, немає слів. Ну, тут е, два висновки. По-перше, е, ну, звичайно, що Еф Ес Бе керує цими всіма акціями, тут не може бути е, жодних е, сумнівів. Я взагалі не знав, що вони там щось блокують е, на кордоні із Росією. Я думав, тільки з нами, а з Росією е, вільна торгівля абсолютно безперешкодна. І зерно це фугує, скільки е, Росія хоче, в тому числі вкрадене е, з України в Польщу без проблем. Воно і спричиняє, очевидно, що падіння ціни. От, але щось там блокувало. Ну, напевно, щось, якісь фермери, які відбилися від рук, так би мовити. Або з кимось там не поділилися російськими грошима, от вони і заблокували випадково. Але швидко вирішили проблему. Це по-перше. еф ес бешна акція від початку і до кінця, їхнє блокування. А по-друге, ну це ж як треба було довести відносини з Польщею, з тою Польщею, яка з розпростертими об'яттями, як то кажуть, зустріла нас, українців, наших жінок, дітей, коли війна почалася, яка стільки допомагала. Як треба було за два роки довести відносини, щоб е, от до, до такого дійшло, щоб вони е, блокували наш кордон, а російський ні. Наші товари не пускали, а російські пускали. Тобто, фактично, е, польські фермери, значна частина польського суспільства стала на бік Росії проти України. Да й політикум на бік Росії став де-факто, тому що без благословіння уряду це блокування було б неможливим. Як треба було ці два роки вести зовнішні стосунки, політику на польському напрямку, щоб до такого дійшло?